Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі черговий випуск програми «СПОРТБАТАЛЬЙОН». У студії для вас працює Ян Андрусенко. Сьогодні в нас в гостях Владислав Ковальов, один з тренерів Workout Академії у Дніпрі, чемпіон України з Workout Record 2021 та чемпіон України зі Street Lifting серед аматорів 2022 року. Я вас вітаю.
Вітаю вас, Ян, також. Вітаю наших глядачів.
І перше одразу питання, щоб наші телеглядачі розуміли, про що йде мова. Розкажіть більш детально про цей вид спорту.
Ну, давайте почнемо. Наш вид спорту називається повністю це стріт-воркаут. Ми його в повсякденному житті вже звикли називати просто воркаут. А це новий вид спорту. Він з'явився нещодавно, як для спорту взагалі та культури в цілому. Це така вулична гімнастика. Тобто ми виконуємо різні види підтягувань, віджимань, статичних, динамічних елементів. Тобто це пішло з гімнастики, але адаптовано для вулиці.
А звідки, як зародився цей вид спорту саме в Україні?
В Україні він з'явився завдяки людям, яких не було можливості займатися на якихось секціях, наприклад, або ходити до тренажерного залу. Тобто не було такої можливості, тому люди почали шукати шлях, як займатися з власною вагою та там, де є можливість. Тобто, наприклад, це вуличний майданчик. В Україні в нас його допоміг заснувати це Денис Мінін. Він координатор цього руху в Україні і сформував Федерацію Street Workout Україна.
Хто входить до вашої академії, скільки людей і переважно якого вони віку?
Ну, команда в нас в цілому вона досить велика. Тобто там є як тренери, є координатори, наприклад, змагань, є інші люди, які можуть допомогти з тими чи іншими організаційними питаннями. А до тренерського складу в нас входить приблизно до 20 людей зараз. І це все чоловіки, дівчата віком, ну, це молоді люди від 18 до 20-25 років.
А який оптимальний більш-менш вік для того, щоб розпочати, можливо, займатися цим видом спорту?
Ну, це так, знаєте, це такий вид спорту взагалі, це не просто вид спорту, це культура. І щоб розпочати займатися, дуже багато не треба. Тобто це може бути вік навіть 3 роки, може бути 5 років. Тут же в залежності, як правильно направити дитину, щоб вона займалася.
Ну і це правильний тренер, який допоможе це зробити.
Готуючись до ефіру, я переглядав, що таке воркаут, звісно, щоб знати. І, напевне, сміливо зможу так сказати, що цей вид спорту може цілковито входити до програми якоїсь військової підготовки. Скажіть, чи так це? І чи є у вас, можливо, якісь зв'язки зі Збройними силами України або іншими військовими організаціями?
А з приводу зв'язків, я точно не скажу, так як я більше тренер, я більше атлет, я з організаційними питаннями зіштовхнувся лише нещодавно, але я знаю, що ми проводили, в нас був майстер-клас на військовій частині, де був встановлений спеціальний воркаут-майданчик від компанії Street Sport. Там ми провели майстер-клас, показали військовим, які вправи можна взагалі виконувати на цьому майданчику. Ну і просто класно провели час. Ну, воркаут – це є такою основою базової підготовки, яка якраз на війні дуже вона потрібна, я вважаю.
Також нам відомо, що спортсмени багато допомагають саме гуманітарною допомогою, і ви, зокрема, не є виключенням. Кому ви допомагаєте? Чи предназначено це для Збройних сил України, чи для, можливо, переселенців? І якщо так, що саме входить у вашу допомогу?
Я думаю, що у нас була така система, тобто були якісь певні запити. У нас є сторінка в Instagram, яка активно ведеться. Там люди могли писати, чи потрібна така допомога, потрібна така допомога. І вже відштовхуючись від цього, якась допомога була. Тобто допомагали не лише там тренерський наш склад, не лише наше руководство, які всі цим керують, а ще й просто люди, наші учні, батьки наших учнів. Ось оці люди, всі, хто з нами пов'язані, вони всі допомагали, чим могли.
А наскільки часто до вас йде ось цей зворотній зв'язок, коли вам, наприклад, пишуть, звертаються, що, можливо, щось потрібно ось конкретно людям, там, переселенцям або кудись туди у військову там частину, наприклад?
Ну, я ж кажу, я тренер, <laughs> я за це можу трішечки не відповідати. Я, якщо в мене якийсь запит є, я його просто перенаправляю туди до нашого руководства, вони всі ці питання вирішують.
Ну, можна сказати, як якийсь такий координатор.
Так. Так.
А скажіть, серед ваших друзів або колег, чи є ті, хто зараз знаходиться, наприклад, в теробороні або, можливо, на фронті?
В мене є деякі дорослі учні, які пішли зараз якраз навчаються військовій справі. Наші Гауринітай Шуліка, Денис Мін, вони також навчаються військовій справі та вже спонукають якби до жестів доброї волі окупантів.
Далі, повертаючись до теми воркауту. Наприклад, я як початківець, чи потрібна мені, можливо, якась базова підготовка, щоб розпочати займатися цим видом спорту? Або мені буде вдосталь лише там якогось, знаєте, безкрайнього бажання, щоб розпочати займатися і якось там привести себе до ладу?
Ось якраз друге. Тобто, якщо є бажання, то все останнє прийде з часом. А ми взагалі, в нас тренера, люди такі досить освічені, тобто в них є певний свій досвід, якісь матеріали, навчання ми всі проходимо. Навіть до сих пір ми продовжуємо навчатися. Тобто треба лише прийти, і ми всьому будемо вас вчити, показувати, як це треба. Навіть звичайні підтягування, можна їх полегшити там в 10 разів і таким чином поступово-поступово, але прийти до певного результату.
А наскільки у цьому виді спорту, ви знаєте, важлива дисципліна? Вона важлива всюди, але наскільки ось саме в цьому виді спорту вона є важливою, можливо, там основополагаючою, якщо це так?
Ну, дисципліна – це прямо основа. Тобто без дисципліни результати, ну, може і будуть, але ну, не такі високі, якби був певний режим.
Розкажіть про себе, як ви вирішили розпочати займатися цим видом спорту? Що вас спонукало, що сталося таким головним важелем, щоб ви пішли, спробували?
Ну, я думаю, що це було, мабуть, як і в більшості таких дворових хлопців. Це там збиралися компанія, там друзі, пішли там на турнічок і такі всі, а давайте зробимо дробинку на перекладині. Тобто, хто більше зробить, там, наприклад, спочатку дробинкою, це тобто зробити одне підтягування, потім наступний робить там два підтягування, три підтягування і так далі, хто довше протримається. І так от поступово, поступово якось ми змагалися спочатку між собою, друзями, ну і так ось якось мене це все зачепило, що я почав займатися воркаутом. До цього я займався боротьбою дзюдо, в мене було 3 роки, але якось, ну знаєте, не пішло трішки. Це олімпійський вид спорту, і щоб там якихось результатів високих досягнути, треба, ну, починати цим займатися там з 5-6 років. Тобто чим раніше, тим краще. А воркаут – це такий досить доступний вид спорту, за нього не треба платити кошти, якщо ви займаєтесь самостійно, тобто треба лише вийти на майданчик, де є перекладина, бруса і вільний простір, підлога. Це все, що нам потрібно. Тому саме я з часом обрав воркаут і до цього часу я їм саме займаюся.
А скільки займаєтесь воркаутом?
На даний момент 6 років. 6 років я займаюся, і 2 з них я вже треную.
А як швидко до вас прийшли саме якісь спортивні досягнення?
Так, зараз скажу. Мої перші змагання в мене були якраз, це були наші міські змагання. Я взагалі сам з міста Покровськ, але з часом перебрався сюди до Дніпра. Ось в Покровську в мене були перші змагання, коли мені було 14 років, а почав я займатися, коли мені було 12 років. Тобто 2 роки я займався, тренувався, готував своє тіло, потім були змагання, хоп, і я вже готовий виступити. До речі, на цих змаганнях я зайняв перше місце.
Чудово розпочати з перемоги.
Так, це була номінація «Триборство». Триборство – це ми коли робимо три вправи, основні базові вправи воркауту. Це підтягування на максимум з власною вагою, відтискання на брусах та відтискання від підлоги. Тобто за одне підтягування вам дають 3 бали. Тобто, наприклад, я підтягнусь 10, мені дають 30 балів і так далі. За одне віджимання на брусах мені давали 2 бали, за одне віджимання від підлоги 1 бал. І отак от бали сумувалися, і я отримав так перше місце.
А яка, можливо, у вас є якась найпотаємніша мрія, що, можливо, ви хотіли б виграти або здобути там або як тренер, або як, можливо, учасник?
Це не таємна мрія, я про це навіть розповідаю. <laughs> Ну, це таким, я вважаю, що таким треба ділитися, бо це буде мотивувати і вас це виконати, щоб, ну, люди не подумали, що ви балабол, наприклад. Тобто сказав, треба зробити. Мабуть, моя мрія – це виступити на чемпіонаті світу з стрітліфтингу. Стрітліфтинг – це напрям з додатковою вагою, тобто треба підтягнутися на один раз з максимальною вагою. Наприклад, там, підтягнутися з вагою 100 кілограмів і віджатися на брусах з вагою там, 150, наприклад. Тобто дві вправи основні, де треба підтягнутися та віджатися на одне повторення з максимальною вагою. Це моя мрія як атлета. Ну, а як тренера, мабуть, ну, теж виростити... Ні, по-перше, я хочу, щоб всі мої учні, вони виросли такими осмисленими, тобто з правильними моральними цінностями людьми. Ну, як пам'ятали свого тренера, так. І може якісь з учнів стали потім чемпіонами України, чемпіонами світу. Тобто це, звісно, мрія кожного тренера.
Як часто проходять змагання з воркауту і чи є якісь особливі дисципліни в них?
Ну, давайте так. До війни змагань було набагато більше. Тобто в нас там майже кожен місяць там було хоча б одне змагання в нас було. Там якісь міські, може, якісь районні, але були змагання. Зараз трішечки реально ріже. Ось ми нещодавно провели, в нас був такий міський чемпіонат з воркауту. Там в нас були воркаут-батли, це коли два атлета, наприклад, виходять і показують різні елементи по черзі. Там 30 секунд атлету дається, за цей час він має показати свій рівень. Там якісь динамічні елементи, наприклад, звичайний 360, це коли ми на масі назад робимо оберт на 360 і потім знов беремося за перекладину. Та статику показати. Це, наприклад, може бути горизонт, коли ми тримаємо своє тіло паралельно підлозі. Ось такі, наприклад, це є такими досить складними елементами. Це перша дисципліна. Друга дисципліна – це воркаут-рекорди, тобто якісь різні вправи, які ми виконуємо, наприклад, на максимальну кількість повторень або максимальну кількість утримування певного елементу.
Для вас, яка у вас є, напевно, найважливіша нагорода? Чи є у вас така?
Ну, для мене нагорода — це просто жити, тренуватися. <laughs> Ну, я реально від цього кайфую. Я не можу без тренувань, не можу без учнів. У нас коли був, я знову повертаюся до війни, коли тільки війна почалась, це в нас місяць, мабуть, півтора місяці навіть не було ніяких тренувань, і просто весь цей час ти не знаєш, куди себе діти, не знаєш, що робити. Це трішки пізніше якраз стабілізувалося, ми повернулися до тренувань. Зараз ми займаємося на майданчиках на вулиці, нам цього достатньо. Тобто зараз погода нам дозволяє це робити. І реально кайф. Тобто кожного тренування я виходжу на майданчик, і я прям кайфую.
А як котуються наші спортсмени-воркаутери з цього виду спорту на міжнародній арені і чи взагалі він популярний, цей вид спорту, в Україні?
Я думаю, що в Україні він, мабуть, ну, один, якщо не найпопулярніший в світі, то ну, хоча б там в першій трійці, п'ятірці він там стоїть. Бо в нас майже в кожному дворі є майданчик, і ну, поступово він з'являється, якби там. Там, я знаю, за програму президента «Здорова Україна» встановлювалися майданчики, встановлювали майданчики власноруч наші Денис Мінін та Горонтай Шуліки власноруч встановлювали майданчики там від компанії Street Sport або ще якісь різні. Тобто у нас майданчики багато, за рахунок цього якби дітей багато. Але можна ще, знаєте, як сказати, лише майданчик, він не спонукає людей до заняття, а спонукає люди, які на ньому займаються. Тобто там хтось, а ну там, друже, давай іди сюди, давай з нами. Тобто так ком'юніті, компанія формується. Наші учні – це теж люди, які спочатку займаються самі, потім приводять своїх друзів. І так поступово-поступово, але якби кількість атлетів збільшується. І тому, я думаю, за рахунок цього якби в Україні він досить популярний.
А чи проводяться якісь міжнародні змагання, там, наприклад, чемпіонат світу або там чемпіонат Європи? І якщо проводяться, які країни здебільшого його приймають?
Я розкажу вам на прикладі того року. Того року 23-го, що у нас було? Червень, липень, серпень. 23 серпня в нас був чемпіонат світу, він проводився в Києві на Арці Дружби народів. Ось там тоді до нас завітало близько 20 країн. З тих, які я пам'ятаю, це були Франція, Колумбія, навіть до нас прилетіла команда атлетів з Чилі, це Латинська Америка, з Казахстану і ще там багато різних країн. Усього в нас було за весь час, ми приблизно порахували 25 тисяч глядачів, тобто уявіть, ось вся ця арка і там ось велика кількість глядачів. Це прям дуже кайфово, особливо коли вже була така невеличка темрява, і отак, коли на тебе фонарі світять, і там велика кількість глядачів, це прям дуже круто, дуже емоційно. Прям кайф.
Наскільки довгим був ваш шлях від спортсмена до тренера, через які випробування, можливо, вам довелося пройти?
Ух, <laughs> оце питання. Так, ну, приблизно через 4 роки мого становлення як атлета я став тренером. Спочатку я почав виступати на змаганнях, тобто в мене було перше змагання, за яке я вже розказав, потім друге, там воно було приблизно через 3 місяці, я поїхав, зайняв друге місце. І так от поступово кожен рік на якісь змагання я приїжджав. І ось перший раз, коли мене взагалі запитали, чи хочу я бути тренером, це було у 2020 році. Тоді я приїхав на чемпіонат України, який проходив у Дніпрі. Я виступав в категорії відтискань на брусах з додатковою вагою 24 чи 32 кілограми, не пам'ятаю. Ну, там теж перше місце, <laughs> звичайно, перше місце я тоді зайняв, досить такий непоганий результат показав для того часу. І до мене підходить Денис Мінін і каже, а чи хочеш ти бути тренером? Я такий, вау, все, в мене там очі ось так от з лоба вилазять. Бо ну прям я не очікував цього питання. Мені на той час було 16 років, тобто зараз мені 18, тоді мені було 16 років. І я прям був шокований, бо я думав, що щоб бути тренером, треба там спочатку повністю закінчити там інститут, пройти багато курсів. Тобто це я думав, там років 25 я тільки, тільки стану тренером. А тут мені в 16 кажуть, а ти хочеш бути тренером? Ну я реально цього не очікував. Ось.
Ну і, звісно, відповідь хочу. Що вам більше до вподоби: брати участь у змаганнях як безпосередньо учасник і відповідати лише за свої результати, або, можливо, все ж таки як тренерська робота доставляє вам більше задоволення? Що б ви, можливо, вибрали?
Ну, знаєте, можливо, коли раніше я б вибрав бути як атлетом, але зараз відчуваю реальний кайф від того, як прогресують мої учні, які результати вони показують на змаганнях, там, на тренуваннях. Ну, мені, мабуть, зараз відсотків 70 – це все ж таки бути тренером, і відсотків 30 – це бути атлетом. Але тут воно взаємопов'язано. Тобто, чим сильніше я як атлет, тим краще я можу спонукати своїх учнів до занять, тобто мотивувати їх, направляти їх. І, звичайно ж, в мене буде ще більше досвіду, яким я зможу з ними поділитися. Тобто, чим більше мій рівень, тим більший рівень буде моїх учнів. Я так вважаю.
На вашу думку, яке з міст України можна назвати такою столицею воркауту, якщо можна так назвати?
Дніпро, однозначно Дніпро.
Чому саме Дніпро?
Ну, я думаю, що воркаут, ну, він зародився по всій Україні, тобто в якихось дворах, звичайно, але все ж таки більшість змагань проводяться у Дніпрі. Тому саме Дніпро – це столиця воркауту. В нас знаходиться в Дніпрі приблизно від 10 до 15 залів з воркауту в різних районах. І на кожний зал є свій тренер, і в кожному такому залі є своя певна атмосфера тренувань.
А змагання проводяться вони лише на дворі, можливо, і чи є, наприклад, десь в будівлях якихось там спортзалах, наприклад?
Так, ми проводимо в теплий час, ну, коли це нам погода дозволяє, ми проводимо на вулиці, бо це свіже повітря, ну, це набагато легше проводити в таких умовах.
Ну а взимку, восени ми проводимо, в нас останній чемпіонат України, він проходив в університеті Альфреда Нобеля, там зал такий досить великий. Приблизно з глядачів у нас, мабуть, від тисячі там, до двох, може більше, у нас приблизно за весь час змагань було. Тобто було так, ну, прям плотно. <laughs>
Тобто масова підтримка.
Так.
Ну, зважаючи на те, що цей вид спорту молодий, маючи і тисяча, і 2,5, і 25 тисяч глядачів, навіть не знаю, що тут можна прокоментувати взагалі. Мені здається, всі сиділи такі: вау, як це круто відбувається.
Так, сам вид спорту він молодий, але він дуже популярний і він дуже швидко прогресує. Тобто, якби не ті ситуації, які в нас в країні були, то він, я думаю, ще б швидше розвивався. Але я хочу таку річ зазначити, що після перемоги України на війні титул чемпіона України він буде ще вищий, ніж був раніше.
А повертаючись саме до спорту, наскільки цей вид спорту травматичний і як багато, можливо, спортсмени травмуються, і чи були у вас, можливо, якісь травми?
Ну, можливо, якісь і були, але на змаганнях у нас, ну, на останніх, так остаточно, там останні 2-3 роки жодної травми в нас не було. Може, і взагалі її не було. Тобто у нас на змаганнях завжди є мати під перекладинами, якщо це батли, завжди є медицинські, як сказати правильно?
Медики.
Є медики, ось, є люди, які страхують. Тобто в нас ми останній рік практикуємо таку штуку, що коли в нас особливо молодші атлети виступають на перекладині на батлах, у нас є по два тренера, в основному це два тренера, які страхують, в случае чого додатково ще лежать мати.
З приводу змагань, ви зачепили таку цікаву тему. Чи є якась, наприклад, як розбивають дітей, саме, можливо, знаєте, по віковим там обмеженням, там, наприклад, 7-8 років, там вага там, до 20 кг. Чи є ось така якась градація?
Ну так. Так, є, вона не така велика, як, наприклад, там, я знаю, в дзюдо була в нас, тобто там до кожного віку, там багато різних категорій. У нас трішечки менше, бо ще в нас атлетів не так, може, і багато, але може і багато, не скажу правильно. Я не порівнював, не намагався цього зробити. В нас є, залежно від змагань. На одних змаганнях в нас може бути там три категорії до 12 років, 12-16 та 16+. На інших змаганнях в нас там є ще до 9 років, ми робимо сітку таку вікову. Це якщо ми говоримо про рекорди. А в стрітліфтингу в нас вже немає віку, тобто в нас вік спільний, бо в основному цим напрямом займаються дорослі, коли вони вже такі більш крепкі, тобто в них м'язи більш готові до великої нагрузки, бо тягнути велику вагу на перекладині – це реально дуже складно. Наприклад, можна підтягуватися там разів 30, але потягнути цій людині там кілограм 70 – це буде досить важко. Тобто до цього треба окремо готуватися. І там в нас є вже категорії за вагою. Там, наприклад, категорія там, до 60 кілограм, до 70, до 80 і так далі.
Не можу ще не запитати, на змаганнях, що оцінюють судді? Можливо, правильність якихось рухів, там, різкість, чіткість, більш детально, якщо можна.
Давайте я, мабуть, спочатку почну з дисциплін, взагалі, які в нас є у воркауті. Бо в різних дисциплінах різні якості оцінки. А це в нас три основні номінації. Перша – це воркаут-батли, фрістайл, коли виходять дві людини і вони по черзі показують, що вони вміють робити. Це як, наприклад, в спортивній гімнастиці, коли атлет виходить і показує якусь певну свою комбінацію рухів. Комбінація ця може складатися з елементів динаміки, наприклад, 360, там різні оберти на перекладині, сальто з перекладини ті самі. Я думаю, наші глядачі більш, більш детально зможуть ще самостійно подивитися в інтернеті, що таке динаміка в воркауті. Також виступ складається зі статики. Статика – це статичні елементи, наприклад, затримати якийсь певний рух. Найскладнішим елементом у нас вважається це горизонт. Це коли ми тримаємо своє тіло паралельно підлозі з прямими руками, ось так, з рівним тілом. Є такий елемент прапорець. Я впевнений, що якщо не кожен, то хоча б кожен другий чоловік знає, що це таке. Це коли ми ось таким чином висимо на шведській стінці або вертикальній перекладині, тримаємо і тримаємо наше тіло також горизонтально підлозі. Тобто наше тіло, воно сопротивляється, як буде правильно, підкажіть.
<laughs> Поставили неловкий такий момент. Ну, я зрозумів, до чого ви хилите.
Ну так, я просто хлопець з Донбасу, якби я один з тих людей, який нещодавно перейшов на українську мову. Тобто, якщо не в повсякденному житті, то хоча б на публічних місцях перейшов на українську мову. Ну, тобто ми намагаємося протидіяти силі тяжіння.
Ось, опиратися можна ще підібрати слово.
Ось це статика. Ось це перша дисципліна воркаут батли. Друга – це стрітліфтинг, я за це вже казав, це підтягнутися та віджатися на брусах з максимальною додатковою вагою. Це друга дисципліна. І третя – це воркаут-рекорди. До воркаут-рекордів може там дуже багато номінацій входити від звичайних підтягувань до відтискань сітці на руках без опори. І тобто кожен рух окремо судиться за техніку. Ну, якби в одному ефірі про техніку дуже складно розповісти. Але наші судді, вони дивляться і на якість, і там на кількість повторів або кількість часу утримання певного елементу.
Зараз важко щось прогнозувати, але давайте все ж таки спробуємо. Які ваші спортивні плани, можливо, на найближче майбутнє?
На найближче майбутнє. Ну, знаєте, дуже хотілося повернутися до зали все ж таки. В залі у нас є поролонова яма, на якій можна вивчати складні елементи і досить безпечно це робити. У нас там якби своя певна така, знаєте, атмосфера. На вулиці теж реально кайфово, класно, але хочеться так вже до зали повернутися, бо дуже ми за цим сумуємо.
На вашу думку, чи необхідний спорт саме зараз у воєнний час?
Так, необхіден, бо спорт це він знімає напругу. Тобто ти тренуєшся, ти відволікаєшся і тобі стає легше.
А наскільки важливо зараз спробувати, можливо, українцям знайти себе у якомусь виді спорту? Тому що все ж таки деякі люди не займалися спортом взагалі, і наскільки їм важливо спробувати хоча б себе знайти в цьому виді, в якомусь із спортів?
Це дуже важливо. <laughs> Ну тут ніяк не скажеш, просто треба вийти, хоча б трішечки розім'ятися, або спробувати віджатися, спробувати підтягнутися. Я рекомендую, я запрошую наших глядачів, хто з Дніпра, на нашу секцію завітати. Ми тренуємо по всьому Дніпру, нас знайти не досить складно. Можна просто в інтернеті написати «воркаут у місті Дніпро», і там щось має висвітитися. Наша компанія називається «Воркаут Академія».
Або, напевно, зайти, знаєте, в один із якихось дворів, і там 100% когось вашого да знайдемо.
Так.
І останнє таке питання, що ви хочете побажати хлопцям і дівчатам, які ось, ну, не знають, чим себе зайняти нинішнім літом?
Не сидіть вдома, не сидіть в телефоні, а виходьте на вулицю, беріть з собою своїх друзів, подруг, вийдіть на майданчик, спробуйте повисіти, попідтягуватись, тобто спробувати якось порухатись по-іншому вашим тілом, тобто не просто лежати, а якось якісь рухи виконати. Це буде для вас дуже корисно. Ще, окрім спорту, є дуже важлива така тема, як харчування, наприклад, та сон. Ну, звичайно, що нам треба намагатися, хоча б, якщо не різко перейти до правильного харчування, а хоча б поступово. Основне перше – це перестати пити алкоголь, палити, бо це, ну, є мабуть, найшкідливішою взагалі річчю, що може погано скаржитися на вашому організмі. Це перше. Друге, потім потихеньку перестати їсти солоденьке. Там різні цукерки, печенюшки, <laughs> як так кажуть. Тобто їх треба убирати. Це хоча б таке найосновніше. І заміняти їх на фрукти, там мед, овочі, сухофрукти, там різні каші, білок. Білок – це в нас може бути творог, яйця, сири, кисла молочка, я дуже рекомендую. Ну, за м'ясо, рибу мені сказати складно, бо я сам є вегетаріанцем взагалі. Ось, це таке основне. А сон, звичайно, бажано лягати там до 22-ї години, ну і спати там від 6 до 8 годин, цього буде достатньо. Це, мабуть, основне, з чого треба починати. А так, пунктів здорового способу життя є дуже-дуже багато.
Дякуємо вам, Владиславе, що до нас доєдналися за цікаву взагалі та змістовну таку розмову. Дякуємо, що доєдналися до нашої програми. А телеглядачам я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з Владиславом Ковальовим, одним з тренерів Workout Академії, чемпіоном України з Workout Records 2021 та чемпіоном України Street Lifting серед аматорів 2022 року. Ще раз дякуємо. І на цьому наш ефірний час вичерпано. Я з вами вимушено прощаюсь. У студії для вас працював Ян Андрусенко. Слава Україні!